Хвороби завжди лякали людей, разом зі страхом з'являлися міфи. Сьогодні ми розберемо найпоширеніші міфи про хвороби та дізнаємось, що говорить наука. Міф номер 1. Гомеопатія лікує від усіх хвороб. Гомеопатія – слово, яке часто звучить поруч з обіцянками природного лікування і цілющих пігулок без хімії. Багато людей вірять, що кілька маленьких гранул здатні вилікувати від будь-якої хвороби. Але чи це правда? Щоб зрозуміти, звідки походить цей міф, варто повернутись у 18 століття. Німецький лікар Самуель Ганеман запропонував принцип «подібне лікується подібним». Він вірив, що речовина, яка у великих дозах викликає симптоми хвороби, у мікродозах може від неї вилікувати. Звідси й народилась ідея гомеопатії. Проте наукові дослідження показують інше. Більшість гомеопатичних препаратів розведені настільки сильно, що в них майже не залишилося молекул діючої речовини. Інколи концентрація настільки низька, що ймовірність знайти бодай одну молекулу у таблетці менша, ніж шанс виграти джекпот у лотерею. Всесвітня організація охорони здоров'я неодноразово попереджала, що гомеопатія не може замінити сучасну медицину. Британський національний інститут охорони здоров'я ще у 2017 році офіційно заявив, доказів ефективності гомеопатії немає. А в Австралії після масштабного аналізу понад 180 досліджень дійшли висновку, що ці засоби не працюють краще за плацебо. Чому ж тоді люди продовжують купувати гранули і краплі? Частково через ефект плацебо. Коли ми віримо, що ліки допоможуть, організм справді може реагувати позитивно. Біль зменшується, самопочуття поліпшується, але це не лікує саму хворобу, лише знімає симптоми. І тут криється небезпека, коли люди відмовляються від справжнього лікування, антибіотиків, хіміотерапії, операцій на користь гомеопатії, наслідки можуть бути трагічними. Історії таких випадків відомі в багатьох країнах. Отже, міф про те, що гомеопатія лікує від усіх хвороб, це небезпечна ілюзія. Міф номер 2. Якщо з'їсти багато часнику, точно не захворієш. Людство цінує часник тисячоліттями. Його клали у страви, використовували як ліки і навіть як оберіг від зла. У народі існує переконання, якщо їсти багато часнику, то хвороби не страшні. Але чи справді це має наукове підґрунтя? Сучасна наука справді підтверджує, що часник містить корисні сполуки, зокрема аліцин. Він має антибактеріальні властивості, може пригнічувати ріст деяких мікроорганізмів і навіть позитивно впливати на серцево-судинну систему. Але є одне але.
Жодне серйозне клінічне дослідження не довело, що часник здатен захистити від грипу, застуди чи тим більше від серйозних вірусних інфекцій. Наприклад, у 2014 році в одному зі всесвітньо відомих медичних журналів вийшов аналіз, де вчені перевірили результати наявних експериментів. Висновок: доказів занадто мало, а ефект занадто слабкий, щоб говорити про справжній захист від хвороб. До того ж, надмірне вживання часнику має й неприємні наслідки. Він може викликати проблеми зі шлунком, подразнення слизової, погано поєднуватись з деякими ліками, наприклад, з препаратами для розрідження крові. То звідки ж береться міф? Частково від того, що часник дійсно пекучий, відчутно впливає на організм. Ми відчуваємо його дію і схильні вірити, що він вбиває вірус. Насправді ж він може лише трохи підтримати імунітет, але не є чарівним щитом від інфекцій. Отже, часник – це корисний продукт, ароматна спеція, додаткове джерело корисних речовин. Але він не замінить вакцинацію, лікарські препарати та елементарну гігієну. Міф розвінчано, багато часнику не врятує від хвороб, а от на подих і соціальне життя вплине точно. Міф номер 3. Чим вища температура, тим небезпечніша хвороба. Скажемо одразу, це не зовсім так. Підвищення температури – це природна реакція імунної системи. Коли тіло нагрівається, воно створює менш комфортні умови для бактерій і вірусів. Наприклад, температура 38 градусів за Цельсієм може навіть допомогти організму швидше впоратися з інфекцією. А от сама цифра на термометрі не завжди показує тяжкість хвороби. Легка застуда може супроводжуватися 39 градусами за Цельсієм, а серйозна пневмонія всього 37,5 градусів. Більш важливо, як почувається людина, чи є ускладнене дихання, судоми, зневоднення. Медики наголошують, що небезпечна не стільки висока температура, скільки її тривалість та супутні симптоми, особливо якщо вона не збивається або тримається кілька днів. Тож температура – це сигнал, але не завжди вирок. Оцінювати серйозність хвороби потрібно комплексно, а не лише за цифрою на градуснику.